Ну, обстріли – це одразу. Ми зразу розуміємо, що це і червня стосується, і літа, ну, загалом. Якщо дуже коротко із того, що вже можна так, да, подивитися, зрозуміти, плюс-мінус спрогнозувати із того, що до чого йде, значить, обстріли будуть, масовані обстріли будуть протягом літа. Це перший момент. Другий момент, скоріше за все, має все-таки докачатися, вилізти обмін полоненими. Це теж прослідковується, він давно тягнеться, але я розумію, що за провокації РФ і саміт миру, ця вся історія, воно зрушиться, скоріше за все, літом тільки за допомогою третіх країн.
Ага.
Це другий ключовий момент. А третій ключовий момент – це наступальні дії з боку ворога, бо,
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
наприклад, та ж сама Сумщина, вона все-таки більше фігурує у літній час, і підсилення ними фронту загалом, да, наступальний такий поползновіння по різним напрямкам лінії фронту, він випадає на літній час. Можливі провокації з території Білорусі, вони випадають на літній час, тобто так, гаряче літо, військове таке гаряче літо. Тобто вони будуть повзти, до цього треба морально готуватися, вони будуть кошмарити і так далі, і тому подібне. І з гарного, із того, що можна сказати, ми не сидимо і не колупаємося в носі. З нашого боку на літо також плануються певні, якщо все добре, певні поползновення і зриви у ворога підсилюючих, да, напрямків. Це перший момент. Другий момент, з нашого боку, із гарних новин планується якраз питання знищення, да, ворога там систем, коротше, операції, пов'язані із роботою на території ворога. Це другий момент з нашого боку. Активна робота по Криму, дуже активна, там теж з нашого боку мутяться операції. Я, скажімо так, там контрнаступальні дії не зачіпаю, але певні, давайте так, поползновення з нашого боку вони є. Головне, щоб воно там все сталося так, як має статися. Для України іще, це от із того, що продивлялися, і що воно якби, да, вилазить перманентне, про що вже точно можна розуміти, що воно буде.
Так.
У нас полишається певний момент політичної кризи всередині, він полишається, всякі заміни, зміни, така історія, вона є, вона досі продовжує бути активно, на літо воно переповзає. Зміни у РФ також фігурують, тобто якісь затримання, замахи, хтось може померти, вийти у вікно, до когось знову може долетіти дрон, когось можуть прирізати. Ну, коротше, Да, якісь такі штуки.
Цікаво буде, гаряче там.
Да, веселі такі штуки, які для нас важливі, вони на РФ випадають, тобто у них там певні свої внутрішні каламучення дійсно відбуваються, і відбуваються так, ми їх будемо бачити, ми будемо це прослідковувати і в певних особах важливих, да, і так далі. Тобто там, скоріше за все, за літо все-таки хтось крякне, ну такий, який буде приємний нам до душі, <laughs> що воно вмерло все-таки. От, це от таке, мабуть, найосновніше. Ну і в загальнополітичному це торги, давайте чесно, торги за нас, які як от тягнуться зараз до саміту миру, так і будуть тягнутися далі від саміту миру до виборів у Штатах, тобто це теж прослідковується, оці всі поїздки всіх до всіх з розмовами, що ви такі можете мені предложити, да, і, коротше, оця вся історія. Побачимо якісь новинки нашого виробництва, відчуємо у гарному сенсі їх роботу в новинках того виробництва, отримаємо, скоріше за все, якісь певні ресурси, яких давно з вами чекаємо, також улітку. Це ось, мабуть, таке найосновніше, що на літо вже можна прям спрогнозувати і зрозуміти. Більш детальні якісь моменти, вони стануть трохи очевидніші після саміту миру, бо там буде зрозуміло, хто з ким про що домовився, де хто що за що торгувався, як, куди і так. Скоріше за все, чекаємо з вами якихось каламучень на території Білорусі, в наш бік, і, можливо, провокацій у бік або Польщі, або країн Балтії. І розуміємо, що чекаємо якісь загострень на неспокійних, давайте так, участках світу в різних куточках. Тобто це може бути знову повернення до Карабаху, Ізраїль, Іран, там, Тайвань. Коротше, от там, де і так не дуже стабільно, от може загостритися ще така історія за літо.
Угу. Стосовно, от ми згадували саміт миру, там багато різних міжнародних там домовленостей, переговорів і так далі. Чи отримаємо ми вже влітку якісь певні напрацювання, практичні кроки до встановлення цієї домовленості про мир?
Не зовсім. Ми маємо видати результат, по факту.
Угу.
От те, що я постійно кажу, дивлячись з нашого результату, буде зрозуміло, хто, як, чим і ким торгується, розумієте? От, воно буде залежати від результату. І давайте так, до саміту миру ще все-таки час є, а отже, за цей час ми можемо видати якийсь результат.
Так.
А отже, нам говорити про результативність саміту миру треба буде вже після саміту миру, тому що там буде набагато зрозуміліше, ніж на зараз. Ну, і спрогнозувати Також можна буде набагато краще. До чого ж ми, куди ж ми котимося? Да, ми до чогось докотимося, питання куди.
Так.
От, і це я ж кажу, на це питання плюс-мінус можна буде починати відповідати вже після саміту, там воно стане більш зрозуміліше.
Угу. Стосовно наших просувань, скажімо так, чи можемо сподіватися, що влітку буде деокупована якась певний населений пункт, можливо, місто, область і так далі?
Скажімо так, є речі, які в публічному просторі заранше піднімати не потрібно. Чи планується нами щось? Планується. Будемо дивитися, наскільки воно вийде. Планується, і навіть ресурс на те є, і потрібен час і певні обставини, щоб воно реалізувалося в тому вигляді, в якому воно має реалізуватися. І дивлячись із активної роботи по Криму, ми можемо розуміти, що вже є, да, певні плюси наших робіт тилових. От, тому да, плани у нас є. Сподіваюся, вони здійсняться. Можемо, в теорії побачити можемо. Головне, давайте як там, не спугніть, будь ласка.
Так, дуже на це сподіваємося, дійсно, ні в якому разі не хочемо там спугнути, як то кажуть, такі ось хороші новини. Стосовно внутрішньополітичної ситуації, ви говорили про те, що буде така знову певна турбулентність. Розуміємо, що ворог зараз досі вкладає кошти про те, що ми говорили ще, мабуть, в попередньому році. Оцей проект «Майдан-3», одна із тез – це типу Зеленський більше нелегітимний і так далі. Вони намагаються розкачати цю історію, навіть якщо подивитися останні там звернення і промови Путіна, він постійно про це згадує, постійно, постійно намагає. І зрозуміло, що це направлено на більше аудиторію закордонну і українську. Тож, чи вдасться ворогу розхитати ситуацію, внутрішньополітичну ситуацію всередині нашої країни?
Тут <clears throat> у нас і так ситуація не зовсім стабільна. І я вже якось сказала, що ми з вами знаходимося у видельці буквально, да, така вілка на два цих. Тобто у нас, як кажуть в народі, вибачте за таку французьку, у нас з вами просак. Тому що не зміна нічого, не піднімання болючих тем – це срака. Піднімання болючих тем, намагання змін кардинальних – теж срака.
Куди не глянь.
Куди не глянь. Ми у нас що перший, що другий варіант. Нічого не змінюємо, жопа.
Намагаємося щось змінити, теж жопа. От, я поки не бачу, щоб у нас це вилилося все-таки в серйозну якусь там масштабну революційну історію. Ну, як би ми з вами не психували, ну не до такої степені ми з вами психуємо. Але напруження внутрішньополітичне, певне, є. Чи у нас там все спокійно? Ні, не спокійно в кулуарах. Там теми різні піднімаються різними людьми і по-різному. Ну, коротше. Важка історія. Але в мене поки не випадає, щоб вона вилилася в повний, давайте так скажімо, крах. Да, можна так сказати.
Угу. Ви згадували про те, що можуть знову бути якісь перестановки, перепризначення і так далі. Чого це більше стосуватиметься? Парламенту, Кабміну, Верховної Ради чи військове?
Військової, міністерства, там більше, да, більше про міністерства. Знову якісь там головнокомандуючі, знову які-небудь виконуючі там. Коротше, це більше про військове, про оборонне, про оцю от історію. Воно якось в той напрямок більше. Коротше, в міністерський напрямок.